Україну засипало снігом, і серед регіонів, які найбільше постраждали від негоди, північ та центр країни, зокрема Черкаська область та Уманщина. Щоб мінімізувати наслідки балканського циклону і снігопадів, уникнути колапсу, заторів та аварій, в Умані перевели комунальників у режим цілодобової роботи. Планування, координацію та контроль за роботою відділ житлово-комунального господарства, інспекції з благоустрою, РЕУ-3 дорожньої служби по очищенню міста від снігу здійснюють особисто міський голова Олександр Цебрій та його перший заступник Сергій Клочко. Діяльність усіх життєзабезпечуючих об'єктів міста здійснюється в нормальному режимі. Грубих порушень графіку руху громадського транспорту не зафіксовано. Уманчани у черговий раз виявляють свою конструктивну згуртованість, допомагають людям старшого віку, разом виручають автомобілістів, що загрузли в снігу. Лише за добу 23 січня, за даними метеостанції Умань, в нашому місті випало 20,8 мм опадів, що відповідає 50% місячної норми. І на сьогодні висота снігового покриву становить 49 см, що у 6 разів перевищує норму. Як повідомляє відділ житлово-комунального господарства, усі комунальні служби та задіяні підприємці працюють у посиленому режимі. В ніч з 22 на 23 січня на маршрутах розчистки вулиць і тротуарів працювали 11 одиниць техніки, з них 2 одиниці РЕУ-3. В день 23 січня 8, дві з яких здійснювали посипання протиожеледною сумішшю. Використано 18,6 метрів кубічних суміші. Продовжували роботу з розчищення міських вулиць від снігу і вночі з 23 на 24 січня. У цей час працювало 12 одиниць техніки, із них 3 грейдери. Маршрути денної та нічної змін здебільшого не повторюються, тобто деякі дороги і райони міста розчищаються вдень, деякі вночі. Зважаючи на те, що загальна довжина вулиць, провулків міста становить 178 кілометрів, а це 368 вулиць і провулків та 5 площ, розчистити їх усі одночасно неможливо. Першочерговими місцями розчищення та посипки є насамперед об'єкти життєзабезпечення міста, заклади охорони здоров'я та освіти, наземні пішохідні переходи, затяжні спуски та підйоми майданчики на зупинках маршрутних транспортних засобів та маршрути маршрутних транспортних засобів перехрестя, місця злиття, переплетіння та розгалуження доріг. Комунальники зазначають, що багато уманчан підключилися до роботи по очищенню міста від снігу. Жителі окремих вулиць скооперувалися та спільним коштом найняли спецтехніку. Однак з лопатами нині можна зустріти і мешканців приватного сектору, і багатоповерхівок. Люди розуміють, що снігу забагато, аби лиш комунальникам з ними боротися. Міська снігоочищувальна техніка працює і у мікрорайонах приватної забудови.
При такій, як то кажуть, обстановці, то це дуже хорошо, що почистили. Дивіться, от нас тут, Саксаганського, Герцена, переулок Саксаганського, переулок Герцена, ось переулок Герцена 2, переулок Герцена 1. Почищений Богуна вулиця, бо я це сам на свої очі бачив. Ще не почистили, люди сказали, оце мені, що де вулиця Космонавтів і Остапа Вишні, там, да. Ну там, як заїхати, я нічого не скажу. Кармелюка почищена теж, оце нас. Ну, хорошо. Вийшов, я вчора ходив в магазин ранком, то я сам на свої очі бачив. Чистили тут, це вже другий чи третій раз нашу вулицю Саксаганського, переулок Герцена, ось другий переулок Герцена теж чистили. Це за день разів 4. Отут наш район, це я маю в виду Кармелюка, Герцена, Саксаганського, переулок Саксаганського, це я сам бачив на свої очі, ну разів 4 це точно за цілий день. Так що можна було і пройти нормально, і проїхати. Ну, хто чистить люди тротуар, возмущаються, але що там погано почистили. А коло себе не хочуть чистити. На вулицю вичистили, а тротуарчик прочистили, це теж погано. Сьогодні рано встав, вже знов чистять. Це вже другий чи третій раз сьогодні. Оце, бо рано таке воно було, хоч прочистили, але воно таке було, як кашиця така, знаєте. А зараз дивлюся нормально вже, що ну, машини їздять, все їздять. Коротше, нормально. Я вважаю, що нормально.
Загалом, за оперативними даними, 22 та 23 січня від снігу розчищені площі Космонавтів та Івангородська, вулиці Незалежності, Миколи Хвильового, Комарова, Матросова, Крамаренка, Стуса, Молокова, Інженерна, Спінози, Фортечна, Героїв Крут, Потоцького, Садова, Шевченка, Черкаська, Аеродромна, Котляревського, Шлямара Ігора, Шкільна, Юнацька, Кооперативна, Довженка, Мазепи, Злагоди, Смірнова, Коцюбинського, Заньковецької, Мельнікова, Успенська, Грушевського, провулки Матросова, Молокова, Любові, Рєпіна та інші. Маршрути снігоприбиральна та посипкова техніка проходять по мірі необхідності. Окрім основних робіт, комунальними службами розчищаються зупинки громадського транспорту та підходи до них. Продовжують свою роботу інспектори інспекції з благоустрою. Вони нагадують власникам організацій та установ про необхідність розчищати прилеглі території від снігу.
Доброго дня! З вами спілкується старший інспектор інспекції з благоустрою міста Умань Ліщук Олександр Віталійович. Скажіть, будь ласка, чому прилегла територія до даного магазину та автостоянка не прибрані від засніження? Ми будемо звертатися до власника самого приміщення. Ну, на даний час власником даного приміщення є людина, яка здала в оренду під магазин Дане приміщення в договорі в них вказано, що ж саме власник має здійснювати прибирання прилеглої території, тому надалі питання будуть саме до власника.
Інспектори відзначають також і якісне прибирання прилеглої території.
Звертаємося знову таки до підприємців міста Умані в зв'язку із стихійними обставинами в місті та високим сніжним покровом. Хочемо нагадати, що потрібно прибирати прилеглі території. В випадку, якщо до підприємства є прилегла стоянка автотранспорту, її теж потрібно розчистити. На даний час в нас склалася така тенденція, що в більшості випадків потрібно даним підприємцям нагадувати про свої обов'язки. Як хочемо побачити, дана автомобільна стоянка біля магазину є розчищена. Даним підприємцям не потрібно цього нагадувати, і це радує. Але, на жаль, багато таких місць, де є скарги місцевих мешканців, що не розчищена ні прилегла територія, ні стоянка. В даному випадку працівникам інспекції з благоустрою надається припис на декілька годин для усунення даного порушення. В разі невиконання його інспекцією з благоустрою складаються адміністративні протоколи про адміністративне правопорушення. В подальшому дані протоколи розглядаються адміністративною комісією та накладаються штрафи.
Робота з розчищення міських доріг від снігу продовжується, тому комунальники просять водіїв та власників не залишати автотранспорт на ніч вздовж вулиць, оскільки це значно ускладнює, а часом унеможливлює роботу снігорозчищувальної техніки. За прогнозом синоптиків, 24 і 25 січня погоду нашого регіону формуватиме вторгнення арктичного повітря. Вночі морози сягатимуть 13-18 градусів, місцями до 21-23. 25 січня вдень 5-10 морозу. 26 та 27 січня погода зміниться. Слід чекати активного середземноморського тепла. Можливі опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Температура підвищиться вночі до 1-6 морозу, вдень до 3 морозу, 2 тепла. Тож роботи цієї зими ще вистачить усім.